Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі.
Навіки слава.
Ну, що ж, вітаю усіх вас, друзі мої, рідні, близькі, діти. Вітаю родовичі зі святами нашими, зі Спасівкою. І сьогодні ми вшановуємо всіх спасів, а в першу чергу хлібного Спаса. Хто такий хлібний Спас? Чому свят багато спасів? Про це ми вже говорили неодноразово, так, бо наших спасів роду православного є багато. Дажбог, Рама, Орій, Колодій, Мамай. Так, це основні спаси, котрих завжди почитаємо, завжди пам'ятаємо. Кожен з них зробив щось визначне для нашого роду, народу. Так? Кожен з них приходив в якийсь важкий, ключовий момент нашої історії, так, ходу часу. І ось був Спас Дажбог, який прийшов у визначний час знову ж таки і допоміг знаннями, допоміг своїми силами, допоміг перейти знову ж таки на інший ступінь еволюції, навчив сіяти наші поля колосисті і жати снопи, і молотити зерно, і пекти хліби рум'яні. І що для нас зараз хліб? Хліб для нас це святе, це основа основ. Так, без хліба ми собі не уявляємо нашого життя. Можна зараз дискутувати, який хліб кращий, житній
Чи білий.
чи білий, на якій заквасці роблений, чим заправлений, чим приправлений, так, який корисніший. Але так чи інакше, без хліба ми собі не можемо уявити нашого життя. Це основа не просто нашого харчування, це символ, знову ж таки, їжі і духовної в тому числі.
Бо коли ми беремо хліб, то разом з хлібом ми бачимо, ми уявляємо, ми відчуваємо те духовне їжу, питво, яке йде з духовного світу до нас і живить, живить нашу душу, живить наш дух, живить наш розум. І тим, знову ж таки, продовжує наше життя. Бо наше життя – це є розвиток, це є ріст. І коли зупиняється ріст, коли зупиняється розвиток, розвиток нашої душі, розвиток нашого духу, розвиток нашого розуму, то тоді зупиняється життя в нашому тілі. Тоді тіло просто саморуйнується, і ми відходимо в світ інший. А насправді має бути життя як екстаз. До більшого і до більшого, до більшого і до більшого, і кожен день нашому розуму щось цікаво. І кожен день ми чогось вчимось нового. І наша душа, знову ж таки, отримує новий досвід, набирається нових сил, росте, росте, розвивається. І так з кожним днем все більше і більше, більше і більше. І ми живемо в тому азарті, азарті нового пізнання, в тому задоволенні і насолоді отримання чогось нового, відкриття чогось нового. І так ідемо вище, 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 вище. І тоді, коли досягаємо найвищої точки екстатичності нашого життя, тоді приходить Мара Матінка, смерть. І ми в тому екстазі переходимо до іншого світу, до іншого життя. І так іде круг живого явлення. Знову і знову, знову і знову. І у цьому, власне, хліб – це символ. Це символ постійного нового росту, живлення, живлення усіх своїх духовних тіл, живлення свого розуму, живлення свого душі. І тому такий важливий для нас цей символ. І тому такий важливий для нас Спас Дажбог, якого нині вшановуємо, нині почитаємо, вшановуючи і усіх інших спасів роду слов'янського. Тож, ще раз вітаю усіх вас, любі мої, з хлібним спасом. І хай боги рідні вам допомагають, силами своїми благословляють, аби у вашому домі завжди був свіжий, запашний, Рум'яний хліб і мир на нашій землі. Бо як ми можемо сіяти, як ми можемо молотити, як є війна? Звісно, мусить бути мир на наших полях, на наших землях і у наших серцях. Хай буде так.
Слава роду.
Слава роду, слава рідним!